Комфортне тепло. Синоптики надали прогноз погоди на тиждень і попередили, де можливі дощі та рясні тумани. Цього тижня антициклональна діяльність посприяє встановленню теплої погоди. Навіть очікувані опади всередині тижня будуть незначними та пройдуть лише в кількох областях. На загальну радість бабине літо продовжиться та протягом всього тижня. За прогнозом синоптиків буде переважно тепла та суха літня погода. Особливістю тижня стануть рясні тумани вночі та вранці, що виникатимуть через підвищену вологість та незначні короткочасні дощі у західних областях. У вівторок, дев'ятнадцятого вересня, в більшості областей тепла та суха погода, лише у західних областях вдень пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. Вітер в Україні південно-східний – п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс вісім, плюс тринадцять градусів, денна плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів. На крайньому заході плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси. У середу, двадцятого вересня, тепло та сухо, невеликі дощі подекуди можливі лише у західних областях і на крайній півночі України. Вітер південної чверті п'ять-десять метрів за секунду, у західних областях змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів, денна плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів, у Карпатському регіоні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. У четвер, двадцять першого вересня, продовжується період теплої та переважно сухої погоди. Вітер південно-східної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. У п'ятницю, двадцять другого вересня, тепла та суха погода, без опадів у всій країні. Вітер південно-східної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів, денна плюс двадцять два, плюс двадцять дев'ять градусів. У суботу, двадцять третього вересня, тепла погода без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, денна плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. У неділю, двадцять четвертого вересня, на більшій частині території країни суха та тепла погода. Лише на крайньому заході місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів, денна плюс двадцять шість, плюс тридцять один градус. На крайньому заході плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!